Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Черговий раз виходжу до вас з інформацією про ситуацію, яка склалася в нашому місті, в нашій громаді на даний час за минулий тиждень. Цей тиждень був надзвичайно складним для нашого міста. Вже всі про це знають, але хотів я ще раз наголосити на цьому, що п'ятого лютого російська ракета обірвала життя нашого земляка Сергія Майстренка. Він пройшов війну, служив у складі двадцять восьмої окремої механізованої бригади на посаді водія відділення розвідки і мужньо захищав нашу землю з березня двадцять другого по січень двадцять третього року. Після демобілізації повернувся додому, працював механізатором в порту, а загинув від ворожої ракети у, скажімо, можна сказати, дома, в рідному місті. Вчора ми провели його в останню путь, прийшла велика кількість людей, прийшли попрощатися з Сергієм. Це говорить про те, що до нього є глибока повага, до нього, до його родини. І ми назавжди збережемо пам'ять про Сергія, жителя нашої громади. Щодо інших подій в громаді, на жаль, сталося кілька надзвичайних ситуацій. У Сичавці зафіксовано сьогодні зранку пожежу на причалі. За попередніми даними розглядається версія підпалу. Наші відповідні служби зараз працюють, вони оперативно відреагували на ситуацію. Жертв на сьогодні, на цю хвилину не зафіксовано. Проводиться розслідування обставин події. Ну, це територія, так, так називали її Сичавські куріні, рибацькі куріні. У нас недавно була резонансна подія, була крадіжка обладнання у міській лікарні. Хочу проінформувати, що правоохоронці встановили особу, яка здійснила крадіжку в Південнівській лікарні. Виявилося, що це житель Візірки. Частину викраденого майна вже знайдено при обшуку в помешканні зловмисника, а зараз продовжуються ще слідчі дії.
Викликає серйозне занепокоєння ситуації із захворюваністю в освітніх закладах. У дитячих садках хворіє на сьогодні десь п'ять-дев'ять відсотків дітей, але в школах ситуацію, ситуація набагато гірша. По цей показник приблизно сорок-десять відсотків. Окремі класи вже перейшли на дистанційне навчання, але цей номер три повністю перейшов на дистанційний формат через високу захворюваність як серед учнів, так і серед вчителів. За рекомендацією медиків розглядає можливість введення двотижневого карантину. Вчителі запевняють, що весь пропущений матеріал буде надолужено після закінчення карантину. Через значне похолодання маємо певні складнощі з опаленням в місті. Встановлений ліміт газу, а ліміт газ, газу нам установлює НАК «Нафтогаз України». І цей ліміт становить сьогодні тридцять тисяч кубометрів. Він сьогодні не відповідає поточним потребам. За такої температури, яка сьогодні на вулиці, нам необхідно близько п'ятдесяти тисяч кубів газу. Для забезпечення більш комфортної температури ми вже використовуємо частину ліміту вже березня. І використовуємо замість тридцяти тисяч, ми вже використовуємо сорок тисяч кубометрів газу. І про те, що навіть при таких умовах, при таких умовах температурний графік в оселях все, ну, бажано, щоб був кращим. Ситуація складна. Я дуже боюсь, щоб так не трапилося, щоб ми не закінчили вибирати весь ліміт газу і залишилися зовсім без опалення. Тому я також хочу звернутися до жителів нашої громади, щоб до цього віднеслися з порозумінням. Ми зараз займаємося цим питанням, але ліміт встановлює не ми, не область, а «Нафтогаз України». Така ситуація практично по всім містам, де працює теплокомуненерго. Будемо надіятися, що температурний режим покращиться і ми вирівняємо ситуацію. Є такі позитивні новини. Активно працює наш центр надання адміністративних послуг. За короткий час е- паспортного столу, а він почав працювати, напомню вам, тринадцятого нуль першого, вже видано сто двадцять два закордонних паспорта, сорок ай ді, ай ді-карток, надаються послуги з вклеюванням фото, фотокарток у паспорт. Ну, це говорить про те, що Висока затребуваність в цих послугах в мешканців нашої громади. Зараз проходять міжобласні збори, до нас приїхали спортсмени з Миколаївської, Дніпропетровської, Одеської області. Це важлива подія, яка демонструє, що навіть в такий складний час спортивне життя в громаді не зупиняється, а продовжується. Незважаючи на всі виклики, міська влада та комунальні служби працюють у штатному режимі. Ми щодня докладаємо максимум зусиль для забезпечення нормальної життєдіяльності громади та оперативного вирішування всіх питань, які виникають протягом дня. Я хочу також подякувати нашим комунальним службам, медикам, освітянам, всім, практично всім працівникам критичної інфраструктури, так, за їх працю. Думаю, що ми і подальшому будемо справлятись з тою ситуацією, яка буде виникати в нашій роботі. Бережіть себе, бережіть близьких. У разі повітряних тривог обов'язково приймайте, приходьте до укриттів і разом до перемоги. І слава Україні!